Захотілося зустрітися з однією дівчиною хороше. Ну, я один раз після того зустрівся з нею. Більше не зустрічався. Ми обов'язково з тобою зустрінемось у Донецькому чи Львові одне одному в очі задивимось Я спитаю, ми знайомі? чи так мало бути, що зустрілись, ми так далеко, ця секунда могла промайнути, і були б ми вже далеко, випадково, чи так мало бути, що зустрілись, ми так далеко, ця секунда могла промайнути, і були б ми вже далеко, Ми обов'язково з тобою побачимо трамвай, тролейбусі в небі, може, з радості навіть заплачемо, поговоримо про наші потреби. Випадково чи так мало бути, що зустрілись ми так далеко. Ця секунда могла промайнути. Коли б ми уже далеко, там прийдеться зустрітись з тобою. Земля кругла, а часом квадратна. У І ця зустріч буде неостатна, випадково, чи так мало бути, що зустрілися ми так далеко, ця секунда могла промайнути І були б ми вже далеко, випадково, чи так мало бути, що зустрілися, ми так далеко, ця секунда могла промайнути the leg.